Розважайся і розвивайся – гасло, яке придумали діти у одному з літніх таборів Ужгорода. Бо літо – це час, коли потрібно відпочити, а ще краще, якщо вдасться навчитися чомусь новому. В цьому таборі діти отримують ті навички, які знадобляться у майбутньому.
Ми не тільки тут відпочиваємо, а ще вчимося. Наприклад, сьогодні ми ходили в банк, нам показували, як відрізнити справжні купюри від несправжніх. Нам показували примірники карточок, щоб їх можна було вибирати.
За тиждень учасникам табору відкрили усі таємниці фінансового світу, навчили розвивати ідеї, створювати стратегії, бачити можливості, будувати команди, рахувати собівартість, прибутки і навіть збитки. Усе переважно у формі гри.
Бізнес крихітка, то там, можна сказати, гра про бізнес, ти там заробляєш гроші, сидиш на роботі.
Це хороша гра. Там треба робити бізнес. Якщо ти банкрот, треба з цього вилазити, з цього стану та бути багатим, навчатися.
Але була й реальність. Діти познайомились із деякими місцевими бізнесами та брендами.
Мені запам'ятався похід в фотостудію, тому що нас там дуже багато чому навчили. Наприклад, якщо хочеш бути успішним, то роби щось, що ти впевнений, понравиться людям, і щось, що не робили до тебе.
Там була дуже інтересна зустріч. Ми були фотографами і моделями. Там було дуже інтересно, нам все розповідали, всякі фотозони показували, ми фоткались.
Вийшли дуже гарні фотографії.
Це не могло не надихнути сучасних тінейджерів, тож не дивно, що у багатьох одразу з'явилися власні ідеї для бізнесу.
Я хотів би відкрити або ресторани, або піцерії, ну, можливо, кафе просто.
Що для цього потрібно? Чи вже
Стартовий потрібен капітал, а також знання, а також, ну, і все. А також потрібна гарна реклама, щоб мене зацікавилися.
Я буду будувати екологічні будинки, типу з нових якихось матеріалів, там, де буде багато зелені, там, де буде багато всього екологічного, щоб вони не шкодили природі.
Навіть план дій уже склали.
План дій, по-перше, добре вивчитися, поступити у архітектурний, поступити на бізнес-курси, а потім або збирати кошти на старт бізнесу, або виграти грант у якогось бізнесмена, який мені оплатиться.
Прокачати підприємницькі риси дітей, укріпити й зміцнити їх, аби виросла нова генерація підприємців, творців і винахідників. Це і є мета бізнес-зміни літнього табору нового формату. Творчість – невід'ємна частина кожної зміни. Діти щось створюють, рахують собівартість і намагаються свій товар продати.
Це величезний досвід, коли вони йдуть в центр міста, зустрічаються з різними людьми, отримують цей досвід, відповідно, в живому форматі. І дуже хотіла подякувати тим людям в Ужгороді, які підтримують, розпитують їх, вони починають говорити по-іншому. Відповідно, коли купують якісь речі, це завжди надихає діток на створення і на розуміння того, що те, що ти любиш, те, що ти робиш, воно може бути корисно іншим, може приносити тобі дохід.
Валерія свої вироби вже впродовж 2 років продає на дачі у бабусі. Секрет її успіху у правильній рекламі.
Говорю їм, що натуральне, підходьте, купляйте. Розказую їм, що треба купити, там, тому що можна покласти, наприклад, свої колечка красиво, наприклад, чокери свої. І, ну, всякі речі можна покласти. Навіть це може бути, як я це зробила для кружечки, ставиш, ну, і мило реально.
Злата щойно навчилася плести браслети і вже визначила їхню долю.
Доля одного – продатися десь в центрі і гроші відправити на ЗСУ. Доля другого – буду носити я.
Продаватиме свої вироби з бісеру на театральній площі міста й Олександра.
Ми будемо продавати людям для збирання грошей на ЗСУ.
Традиційно на потреби ЗСУ діти віддають половину свого прибутку. Втім, створюють у таборі не лише речі для продажу, а й для саморозвитку. 10-річна Оля придумала і реалізувала математичну гру.
Тут треба оцим от шариком треба отак от двигати і попадати в лунки. І в яку, наприклад, в 10 я попала, і треба рахувати.
Одна зміна у таборі триває тиждень. До участі запрошують дітей середнього шкільного віку.
До нас звернулася благодійна організація, яка називається «Зонта Клаб Ужгород», і попросили долучитись, так, до нашої справи. Відповідно, є певна кількість діток, які у нас влітку за рахунок благодійників. І це дуже цінно. Я вважаю, що соціально відповідальний бізнес в Україні зараз от просто народився, так, і всі дуже допомагають, стараються.
Кожна тижнева зміна у таборі має свою тему. Традиційно у програмі оригінальні квести, сучасні види спортивних хобі, трендова творчість і, звісно, цікаві знайомства та незабутні враження.